подивіться на цифри. За останні п'ять років бюджетні доходи Росії від продажу вуглеводню практично не змінилися. навіть незважаючи на те, що були введені суворі санкції. Отже, Росія отримує близько 130 мільярдів доларів бюджетних доходів на рік а загальний обсяг продажів становить на рік понад 300 мільярдів доларів. 130 мільярдів доларів це саме та сума, яку Росія виділяє на військові витрати, намагаючись завоювати Україну. з іншого боку, росіяни кажуть, що санкції неефективні. Це неправда. Подивіться, росіяни повністю втратили основний ринок вуглеводнів у Європейському Союзі європейцям вдалося зменшити залежність від російської нафти на 80%. Кілька років тому це були приголомшливі цифри. Ви абсолютно праві, кажучи, що є своєрідна срібна куля, панацея, яка допоможе вирішити цю проблему. Але в ширшому контексті вважаю, що Росія має близького союзника. Йдеться не тільки про нафтопереробні заводи, йдеться про державу, в якій розташовані ці нафтопереробні заводи. Мова йде про Китай і про Індію. Президент Трамп ввів певні штрафні заходи проти Індії. Гадаю, кращим способом є стимулювати Індію не купувати російську нафту і замінити її, наприклад, американською. Просто стимулювати щодо Китаю. Ситуація складніша. Росія веде цю війну проти України не тільки з метою завоювання України Це більш широка війна. Диктатори проти демократій, і Китай зацікавлений у перемозі Росії. Це моя думка і недостатньо просто ввести санкції проти нафтопереробних заводів. США та ЄС мають виступити єдиним фронтом у тиску на Китай, щоб він принаймні став нейтральним. а не вдавав нейтральність. Китай надає Росії життєво важливу допомогу. Китай є співучасником цієї війни проти України Тож це більше ніж технічне рішення. Це має бути велике геополітичне рішення. Як змусити тих, хто допомагає Росії обходити санкції, стати принаймні нейтральним, Не брати в цьому участь, не бути частиною цієї машини, яка фінансує військовий бюджет Росії.